Сезон великодньої випічки продовжується, готуємо паску на сирному дріжджовому тісті. Спосіб приготування цієї паски опарний, тому одразу нам треба приготувати опару. Для цього змішуємо в ємності дріжджі. Я використовую ось такі швидкодіючі дріжджі. Якщо ви використовуєте свіжі дріжджі, то тоді треба брати в пропорції один до трьох. На один грам сухих дріжджів три грами свіжих. Додаємо сюди цукор та борошно. Зазвичай для здобної випічки я використовую ось таке борошно. Все перемішуємо та додаємо сюди тепле молоко. Температура молока приблизно тридцять п'ять тридцять сім градусів. Все ретельно перемішуємо. Суміш доволі рідка, тому особливо тут розмішувати нічого. Просто перемішайте, щоб на дні не залишилось борошна, і все. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці на двадцять-тридцять хвилин. Це потрібно, щоб дріжджі активувалися і почали працювати. Що стосується підготовчих процесів, то сухофрукти я зазвичай замочую на ніч в якомусь ароматному алкоголі. Саме для цієї паски я використовую родзинки світлі та журавлину. Не використовую ніколи дуже фарбовані цукати. Це для мене взагалі табу. Але кожен для себе сам вибирає, як йому краще. Також нам буде ще потрібна цедра апельсина. Вона додасть кольору і аромату. Знімайте тільки цю жовту частину, бо біла частина, яка під низом, додасть гіркоти. Поки опара підходить, підготуємо кисломолочний сир. Я беру максимально сухий сир з жирністю п'ять відсотків. Якщо у вас сир вологий, то зайву вологу треба зцідити. Протираємо сир через сито, щоб придати сиру повітряну текстуру і щоб не було грудочок. Опара вже підійшла. Подивіться, яка вона повітряна. Це значить, що дріжджі у нас уже активні і можна з ними працювати. Будемо робити основний заміс тіста. До кисломолочного сиру додаємо розтоплене негаряче вершкове масло та цедру апельсина. Все перемішуємо до об'єднання. Але дуже притискати не треба, щоб сир не втратив своєї повітряності. Поки відставляємо. В діжу міксера відправляємо яєчні жовтки, додаємо сюди цукор та ванільний цукор. Також сюди додаємо дрібку солі. Збиваємо міксером насадка вінчик до посвітлішення та збільшення в об'ємі.
Жовтки збилися до пухкої білої маси. Додаємо до них сир. На низькій швидкості перемішуємо до об'єднання. Буквально одну хвилинку. Далі додаємо сюди опару. Ще раз все поєднуємо на низькій швидкості. Тільки до об'єднання. Все перемішалося, вимикаємо. Змінюємо насадку міксера та починаємо додавати сюди попередньо просіяне борошно. Але не все одразу, розділимо його додавання на три-чотири прийоми. Одну порцію додали, перемішуємо на низькій швидкості. Можна зупиняти міксер та очищувати стінки, щоб все перемішувалось рівномірно. Додаємо останню частину борошна та замішуємо тісто до гладкості. Коли всі компоненти тіста вже об'єдналися, додаємо ще швидкості, більш як до середньої, та вимішуємо ще п'ять протягом п'яти хвилин. Пройшло п'ять хвилин, вимикаємо міксер. Ось таке тісто, воно не дуже густе. В самому кінці додаємо сухофрукти без рідини. Та ще раз все гарненько перемішуємо на низькій швидкості, щоб вони добре вмішалися. Беремо миску та змащуємо її вершковим маслом. Перекладаємо сюди тісто. Тільки подивіться, якої воно консистенції. І дуже пахне. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо на розстойку в тепле місце приблизно на дві з половиною-три години. Температура розстойки повинна бути десь градусів тридцять-тридцять п'ять. Пройшов визначений час, отак підійшло наше тісто. Викладаємо його на поверхню та будемо формувати.
Поділю тісто на дві форми – велику форму і середню. Всього в мене вийшло тіста трохи більше, ніж кілограм, але вага тіста буде залежати ще від кількості сухофруктів, які ви туди додали. Робимо з тіста кулю, загортаючи його всередину. Та підтягуючими рухами ще більше підгортаємо. На велику кладу сімсот грам тіста, приблизно половину форми. На цю середню триста грам тіста. Залишаємо на розстойку в теплому місці ще на сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, наші пасочки достатньо піднялись. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто сімдесят п'ять градусів, режим верх-низ. Звісно, що для різних форм час випічки буде різний. По часу зорієнтую вас уже після випікання. Ось такі гарненькі пасочки в нас вийшли. Ця менша, діаметр форми дев'ять сантиметрів, випікалась сорок хвилин, а ця велика, діаметр форми тринадцять з половиною сантиметрів, випікалася п'ятдесят хвилин. Форми для випічки я нічим не змащувала, і так все чудово відходить. Не планувала робити глазур, але отримала багато запитів щодо цього, і тому зараз покажу, як я роблю глазур. Вона легко робиться, легко наноситься та не липне після стабілізації. Я не використовую в глазурі сирі білки, попередньо їх прогріваю, щоб їх споживання було безпечним. Беремо каструлю, наповнену водою десь наполовину. Ставимо зверху ємність, щоб вона не торкалася води. Додаю сюди яєчні білки, дрібку лимонної кислоти та цукор. Співвідношення яєчних білків до цукру один до двох, тобто одна частина білків і дві частини цукру. У мене тут сто грам білку і двісті грамів цукру. При постійному помішуванні прогріваємо білки до температури десь приблизно шістдесят градусів.
Весь цукор повинен розчинитися в яєчних білках, але важливо не перегріти, щоб білки не зварилися. Періодично пальчиком пробуємо, якщо цукор вже розчинився, значить уже достатньо нагрівати. Все, цукор вже розтопився, можна вимикати. Переливаємо одразу в діжу міксера, охолоджувати нічого не треба. Та починаємо збивати насадка вінчик до плотної глянцевої меренги. Ось така глянцева маса в нас вийшла. Вона не дуже плотна, буде рівномірно розтікатися по пасочці. І ось така глазур. Нема різниці, на яку паску ви її наносите, на теплу чи на холодну. Вона все одно застигне. Щасливих всім свят і смачної паски!